Навіть в найменшій квартирі можна продумати домашнє зберігання, щоб звільнити більше простору для життя. Розповідаємо, що можна заховати під ліжко, як використовувати кутовий простір кімнати і чим замінити шафу у ванній. Всі запропоновані ідеї не тільки корисні, але ще і дуже бюджетний. У підвішеному стані функціональність маленької ванної можна легко розширити, організувавши компактну систему зберігання на двері кімнати. Для цього просто прикріпіть до неї полички або кишеньки. Вони відмінно підійдуть для зберігання миючих засобів. Вдало зачепилися. Схожий трюк можна виконати із кухонним гарнітуром. Пари гачків на внутрішніх дверцятах шафи буде цілком достатньо, щоб повісити на них кришки від сковорідок і каструль або навіть відро для сміття. На гачку у маленькій ванні на рахунку кожен сантиметр, щоб заощадити місце. Повісьте мочалку, шапочку для душу та інші засоби гігієни на душову планку. Максимум користі – душову перекладину можна використовувати і як вішалку для рушників. Це дуже зручно, адже рушники завжди будуть під рукою, а ще в розгорнутому стані вони швидше висохнуть. Під прямим кутом. Кутовий простір кімнати може стати функціональним місцем для зберігання книг, журналів та інших дрібниць, організувати його нескладно. Досить прикріпити невеликі полички. Місце під сонцем. Знайти підходяще місце для великої колекції книг в малогабаритці не так вже й просто, проблему вирішить прикріплена до самої стелі полку. Вона також підійде для зберігання взуття або комплектів постільної білизни. У всіх на виду одного гарнітура явно не вистачить для компактного зберігання кухонного начиння. Куди простіше зберігати посуд для готування в підвішеному стані. Цьому вам допоможе перфорована настінна панель. Стелаж-сюрприз. Використовуйте простір кухні по максимуму. Різні модулі, стелажі і стійки допоможуть задіяти навіть найвужчі і незручні місця. Наприклад, простір між стіною і холодильником можна пристосувати для зберігання спецій. Сила притягання. Компактні полиці можна прикріпити прямо до холодильника. Для цього використовуйте магніти і суперклей. Таким чином ви звільните місце в кухонних гарнітурах, а корисні дрібниці завжди будуть під рукою. Розумний підхід – сушарка перекладина абсолютний must-have для маленької кухні. З її допомогою вам не доведеться виділяти спеціальне місце для сушіння посуду, його можна організувати прямо в мийці. Практичний приклад – не вистачає місця для посуду. Збільште функціональність кухонних гарнітурів, прикріпивши до полиць додаткові гачки для зберігання кавових чашок.
Ця ідея, напевно, сподобається власникам декількох сервізів. Взяти висоту. Той же принцип застосуємо і для зберігання засобів гігієни. Невеликі баночки з різними дрібницями можна підвісити до полиць шафки для ванної. Зробити це досить просто, підійдуть магніти або двосторонній скотч. Строго по вертикалі. Одяг, яку не обов'язково вішати на вішалку. Звертайте в трубочки і кладіть в ящик вертикально, ви будете здивовані, але місця в комоді стане набагато більше. Один за одного, щоб заощадити місце в шафі. Кріпити вішалки з одягом один на одного за допомогою ланцюга. Таким чином в шафі поміститься навіть сама значна колекція суконь. Уздовж стінки коробки з взуттям займають невиправдано багато місця, куди зручніше зберігати взуття на гачках, які можна прикріпити до внутрішньої стінки шафи або прямо до стіни кімнати. Економія простору. На самий верх кухонного гарнітура поставте те, чим ви користуєтеся найрідше. Це можуть бути кошики з алкоголем або посуд для приготування святкових страв. У самому низу не забудьте задіяти і нижні частини шаф в ящиках або кошиках прямо під гарнітуром зручно зберігати крупи і зерна, а ще різні дрібниці для випічки. У стилі шеббі-шик, а щоб не лізти в далекі куточки кухні за рулонами фольги або харчової плівки, повісьте їх прямо на стіні за допомогою старої вішалки. Два в одному ящик для взуття або дитячих іграшок може стати чудовою альтернативою журнальному столику, а ще він допоможе вам заощадити двічі – простір кімнати і бюджет. З очей геть, не в кожній спальні поміститься шафа або комод, зате під кожним ліжком можна знайти місце для компактного висувного ящика. У ньому можна зберігати що завгодно, починаючи взуттям і закінчуючи журналами.